Доброго вам вечора на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». Ви дивитесь нашу програму «Єдина країна», «Единая страна», Бірдівлет. З вами Олександр Янковський, а в нашій студії Михайло Гончар, експерт з питань енергетики і президент Центру глобалістики «Стратегія ХХI». Доброго вам вечора.
Добрий вечір.
А сьогодні ми з вами поговоримо, і хотілося б з вами поговорити про такі речі, як, ну, по-перше, значить, Україна нарощує обсяги постачання газу в реверсному напрямку. Це такі дуже складні речі сказав. А про це сьогодні сказав пан Конопайлов, так, якщо я не помиляюсь, да, заступник НАК «Нафтогазу». І водночас закликав українців розумно користуватися пальним. Прошу, пряма мова. А, є, так?
Была совместная работа специалистов Трансгаза и словацких наших партнеров и улучшили пропускную способность.
Ну, власне, і все, да, що зробили? Ну, збільшили пропускну способність. А то для вас, до вас в мене таке питання. Люди, може, як подивляться, там нашу програму, інші програми почитають, вони скажуть, ну так може взагалі можна відмовитися від російського газу, якщо все це можна отримувати з Польщі, зі Словаччини, я не знаю, там з Угорщини, ну і так далі.
Ну, поки що так не можна сказати. Теоретично так. І я думаю, що за пару років так і буде. Тому що технічні потужності, особливо на словацькому напрямку, вони дозволяють це зробити. Інша справа, що коли ми ведемо мову зараз про реверсні постачання зі Словаччини, то мова йдеться про так званий малий реверс. Навіть ось цьому збільшеному обсязі, але все рівно це так званий малий реверс. Він нам дає можливість по року отримувати до 10 мільярдів кубічних метрів газу.
Але це ж багато, це ж мільярди просто.
Це мільярди, так. Ну, от для того, щоб у нас була ясність, що в цілому ми, наприклад, в минулому році імпортували газу 27 мільярдів з невеликим кубічних метрів.
Так. А скільки ви добували власного?
А власного у нас було видобуто майже 21 мільярд.
Тобто 48, да?
Тобто загалом ми спожили в цілому по року, там ще були плюс запаси відповідні, 50,3 мільярда кубічних метрів.
Так.
Так от, для того, щоб наші питання за допомогою реверсу по імпорту газу вирішити і зовсім не залежати від Росії, нам потрібно десь імпортувати порядка, ну, 27, скажімо так, 25 мільярдів по мінімуму візьмемо. Це можливо, якщо через Словаччину буде відкритий так званий великий реверс. Що таке великий реверс? Це, власне кажучи, одна з чотирьох труб, які йдуть через територію України і далі в Словаччину.
З Росії, да?
Так, з Сибіру Західного, це традиційний шлях з радянських часів, це одні й ті ж самі труби.
Угу.
І от там чотири труби. Три по 30 мільярдів кубічних метрів і одна 20. От головна ідея полягає в тому, що якщо одну з цих труб чотирьох задіяти для так званого великого реверсу, то ми, власне, покриваємо всі потреби, весь дефіцит, який виникає.
Весь дефіцит, який там береться. Угу. А скажіть, будь ласка, звідки в Західній Європі, оскільки я вивчав так, ну, <laughs> в школі економічної географії, я не пам'ятаю, звідки там родовища того газу?
Ну чому ж? Західна Європа є традиційним газовидобувним краєм, скажімо так.
Так.
Якщо ми візьмемо, наприклад, Нідерланди, Гронінген, Гронінгенська школа, Гронінгенська система, це взагалі 60-ті роки, Данію, Північне море, тобто це райони традиційного газовидобутку 60-х років.
Це море переважно.
Не тільки. Якщо Нідерланди візьмемо, то це і Данія, то це суходіл, але, звичайно,
У них такий суходіл, як в нас море, <laughs> як і море, да, вони живуть там.
ну так, але вони там довели до досконалості все. Тому там ще газ є. Інша справа, що він знаходиться, ці родовища, це вже старі випрацьовані родовища, вони в режимі угасання, так би мовити. Тому, звісна справа, що коли ми ведемо мову про імпорт газу по реверсу, це не означає, що до нас у фізичному значенні цього слова прийшов газ, наприклад, з Північного моря. А те, це може бути, з таким успіхом можна говорити, що це російський газ, можна говорити, що це норвежський газ, можна говорити, що це туркменський газ, який прийшов через Росію.
Це може бути і російський газ, я так правильно розумію?
Але в даному випадку походження газу фізичне ніякої ролі не грає. Те, що ми маємо можливість отримувати газ по реверсу, це результат лібералізації європейського газового ринку, коли компанії мають можливість вибирати собі постачальників і розвивати ті бізнес-ніші, які є їм цікавими.
Отже, скажіть мені, будь ласка, це дуже цікаво, але навіть якщо вони мають таку можливість, та сама Польща, та сама Литва, вони все одно купують більше, ніж половину свого газу, потрібного їм, в Росії.
Так, але разом з тим та ж Польща, наприклад, імпортує частину газу з Німеччини по спеціально збудованому інтерконектору. Та ж сама Чехія також імпортує частину газу норвезького, хоча Чехія не має виходу до моря, Ні до Балтики, ні до Північного моря, і фізично вона не отримує норвезький газ. Вона отримує, в принципі, через територію Німеччини той же самий російський газ. Але, як я вже сказав, що фізичне походження цього газу не має значення. Точно так же, як коли відкриваєте кран у себе вдома і там тече вода, то для вас байдуже, це вода з Дніпра, з Десни, чи може з артезіанської свердловини.
Ну, я все ж таки надаю перевагу українській річці Днепр, а не там, якщо знаєте, вона, <laughs> а не з російської річки Дніпр, да, чи там білоруського якогось Дніпра. Скажіть мені, будь ласка, це зрозуміло, да? Тобто є такий ринок, куди газ той потрапляє, то і невідомо, да, власне, де фізично той газ знаходиться.
Так, абсолютно. Компанія, наприклад, компанія РВЕ німецька, яка стала піонером реверсних постачань в Україну, вона в своєму портфелі має не тільки російський газ, норвезький також, скраплений газ.
Угу.
І тому далі вже має значення, так би мовити, з юридичної точки зору, чий газ ми купуємо. Ми купуємо газ компанії РВЕ.
Добре, дивіться, наші, ну, практично сусіди, да, через Білорусію, литовці, вони дуже пишаються тим, що вони побудували той термінал для прийому скрапленого газу. Да? І здається, це минулого тижня він був відкритий. Так. Це вирішує проблеми газові цієї країни чи ні?
Так, для цієї країни вирішується це питання, тому що Литва не має таких обсягів споживання газу, як Україна.
Угу.
Вони там обмежуються десь приблизно на рівень 3 мільярди кубічних метрів на рік. І та потужність регазифікаційної установки мобільної, яка прибула, вона дозволить їм вирішити всі питання. Це не означає, що вони повністю відмовляться від російського газу. Але просто «Газпром» буде обережним в поведінці з Литвою, оскільки він розуміє, що може втратити литовський ринок.
Угу.
Звичайно, 3 мільярди кубічних метрів не такий великий обсяг, але разом з тим відчутно, це ж так само підуть далі робити інші країни. Тому в даному випадку Литва вчинила абсолютно стратегічно розумно, правильно. І, в принципі, якби вони добились успіху протягом практично останніх 3 років, коли діяли системно. А перед цим теж, як і ми, вагалися робити, не робити, де робити.
Угу. А скажіть, будь ласка, а хто заважає Україні побудувати, ну, приблизно такий, я не знаю, термінал зі скрапленого газу там в Одесі, в Херсоні, ну будь-де.
Будь-де не вийде. От втім, то й справа, що
А де вийде? Я розумію, що в Севастополі, Феодосії, Керчі, Євпаторії <laughs> точно не вийде найближчими роками, да?
точно не вийде.
А де може вийти?
І навіть без найближчих років в колишньому минулому, так би мовити, теж не вийшло би.
Так.
Чому? Питання не в тому, не в Україні, не тільки в Україні. Питання в тім, що на відміну, скажімо, від Балтики, В Чорному морі існує проблема Босфору. І Туреччина не бажає, щоб через Босфор Середземного моря в Чорне йшов додатковий трафік метановозів. Тому що Босфор перевантажений нафтовим трафіком з російських портів в Середземне море. І тому
А звідки ж в них така любов до нашого північно-східного, східного, а навіть тепер і південного сусіда?
це цілком зрозуміло. В енергетичній сфері Росія і Туреччина співпрацюють, по суті, з радянських часів. Особливо розвинулася ця співпраця в 90-ті роки, в минулому десятилітті. Зараз потужна програма ядерного співробітництва між Росією і Туреччиною реалізується. Є проекти, пов'язані з розширенням співпраці в газовому секторі, розширення блакитного потоку, наприклад, і так далі. Тому значною мірою, не дивлячись на всю риторику, Туреччина, коли вона говорить про те, що там вона, наприклад, стратегічний партнер Азербайджану, все, вона все рівно дивиться на Баку, а бачить Москву.
Угу.
І в даному українському випадку, в принципі, ситуація така сама. Тому, якби, я думаю, що питання вирішуване, в принципі, але для цього потрібно розумно підібрати партнера. Якщо буде в цьому проєкті нашому, який відомий, по будівництву причальної стінки і далі так же само по литовському варіанту оренди плавучої газифікаційної установки, якщо у нас буде, наприклад, американський партнер, то ситуація може виглядати по-іншому.
Напевно, проблем не буде, да, таких?
Ну, я би сказав так, що проблеми будуть, але одна справа відмовляти Україні, інша справа відмовляти Сполученим Штатам. Це дві великі різниці. Тому, ну і звісна справа, що у нас, як я сказав, ми 50 мільярдів кубів споживаємо на рік. Навіть якщо менше будемо споживати, там 40 мільярдів, все рівно це цифра на порядок вища, ніж, наприклад, Литва. Тому одна окремо взята регазифікаційна установка для нас проблеми не вирішить. Я думаю, що тут потрібно дивитись також на Балтику, на перспективу співпраці з Польщею, бо Польща вже вводить в експлуатацію на початку наступного року свій термінал скрапленого природного газу. І таким чином, через розширення трубопровідних потужностей на польсько-українському кордоні, ми можемо також отримувати газ, але не в скрапленому, а вже готовому, трубопровідному вигляді з території Польщі.
В готовому виді. Угу. Скажіть, будь ласка, я нагадую нашим глядачам, що у нас в нашій студії Михайло Гончар, експерт з питань енергетики, президент Центру глобалістики «Стратегія ХХI». І я до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, взагалі, скільки того газу потрібно? Я розумію, що зараз це 50 там мільярдів кубів по року, да?
По року, в цілому по року.
Це цілком Житло, там, комуналка і підприємства.
Так, це повністю все те, що ми спалюємо.
А нащо українській державі взагалі думати про газ для підприємств? Ну, бо це, знаєте, як прийти так до... Ну, я прийду там просто до нашого уряду, скажу, знаєте, ото я виробляю, наприклад, ну, там взуття, купуйте мені, будь ласка, там, за пільговою якоюсь ціною там, в італійського виробника комплектуючі, бо я, значить, я великий виробник італійського, не італійського, українського взуття. Це ж скажуть, ну, ти просто не сповна розуму. А чому з газом так виходить?
Ну, це вже якби інерція тої системи, яка була в 90-ті роки створена. Тоді логіка була проста. Коли, власне, і виник НАК «Нафтогаз», 98-й рік, що проти монополіста «Газпрома» треба виставити свого монополіста. Виставили «Нафтогаз». «Нафтогаз» може й не бути єдиним покупцем газу.
А продавцем?
Дивіться, але газ – специфічний товар. Це там, я говорю, не сосиски. От. Його можна доставити тільки по трубах. Тому в будь-якому випадку трубопровідною системою «Нафтогазу» доведеться скористатися будь-якому покупцеві. Покупець зараз теж не один. Власне, не тільки «Нафтогаз» купує. Але дійсно, подальша реалізація газу на внутрішньому ринку залежить уже, власне кажучи, від «Нафтогазу», а далі вже кінцевому споживачу облгази доставляють газ. Звісна справа, що з часом це буде переглянуто. Але знову ж таки, навіть якщо система буде переглянута, то все рівно газ буде транспортуватись по трубах. І тут якраз в чому і говорять і наші європейські партнери, і у нас, що потрібна реформа газового сектору в цілому, щоби не виходило так, що для того, щоб протранспортувати куплений газ, наприклад, десь там на кордоні зі Словаччиною чи Польщею, неважливо, протранспортувати його, чи, наприклад, експортеру, зарубіжній компанії, яка видобула якийсь там газ в Україні. От вона має можливість його або продати в Україні, або експортувати за межі України. Вона має отримати вільний доступ до труби. От одна із цілей реформи – це те, щоб цей принцип запрацював на практиці. В теорії він у нас є, в законі записано, але це не виконується, тому що «Нафтогаз» веде себе по інерції як монополіст. І тому,
І це абсолютно
коли це буде подолано, а це буде подолано, то, власне кажучи, тоді не буде вже необхідності бігати до «Нафтогазу» і сказати, от ми там щось закупили, дозвольте нам, введіть нас в графік і так далі.
зрозуміло. Угу.
Це має робитись автоматично.
Згадуються слова російськомовного класика: «Жаль только жить в эту пору прекрасную не доведется ни мне, ни тебе».
Ні, не думаю, не думаю.
Кабмін зобов'язав, це я до того, Кабмін зобов'язав великих споживачів природного газу купувати його виключно у «Нафтогазу». Про це йдеться у постанові Кабінету міністрів номер Номер 596 від 7 листопада. Обмеження стосуватиметься промислових, енергогенеруючих та теплогенеруючих підприємств та діятиме з 1 грудня цього року по 28 лютого 2015 року. От як ви це прокоментуєте?
Це пов'язано з тою ситуацією, яку ми на сьогодні маємо. Ситуація, в якій знаходиться Нафтогаз, фінансово вона перманентно тяжка була.
Угу.
Зараз в умовах воєнних дій проти України, в умовах, коли, наприклад, платежі за газ, особливо з окупованих територій, не надходять взагалі, а рівень сплати за газ також бажає залишати кращого. Тому, в принципі, для того, щоб з одного боку підтримати Нафтогаз, з іншого боку, зберегти керованість нафтогазовим сектором, уряд і прийняв таке рішення, яке, в принципі, дисонує з тим, про що ми говорили раніше. Але це вимушений крок, з яким, в принципі, доведеться змиритися на ось цей період.
Угу.
Себто так, це, ну, скажімо так, непопулярний крок, але, зрештою, його потрібно.
Угу. Він такий неринковий, да, крок абсолютно, да?
Він так, це адміністративний механізм.
Угу. І ціни встановлює сам НАК «Нафтогаз», ні?
Ні, не сам Нафтогаз, є регулятор, який, власне кажучи, так, НКРЕ, ну зараз це вже не НКРЕ, а наступник, коли поєднали два регулятори, регулятор в сфері енергетики і комунальних послуг, тому тут якби немає якоїсь сваволі Нафтогазу.
Угу. НКРЕ цей, да? Угу. Угу.
Звісна справа, що коли ми маємо враховувати нинішню ситуацію, то, напевне, по-іншому важко обійтись. Це в Європейському Союзі можуть собі дозволити, так сказати, уповать на, як вони говорять, market force, на ринкову силу.
Угу.
У нас зараз це складно зробити, оскільки в умовах, коли ми маємо зовнішню агресію, якби економіка повинна працювати дещо в іншому алгоритмі, незалежно від того, формально, офіційно введено воєнний стан чи не введено.
Угу. Чи не веде? Скажіть, будь ласка, щодо того газопостачання та неплатежів на сході нашої країни. Уряд каже, що ми не можемо відключати від газопостачання ті області, які не контролює Україна, бо там українці. Гаразд. Я українець, кияни також українці. Давайте не будемо платити за газ. Уряд же не зможе нас відключити від газопостачання, бо ми також українці.
Та я думаю, що в даному випадку уряд керується хибною логікою. Я згоден з вами. Звісна справа, що є технічні клопоти, щоб вибірково відключити. Ідеально відключити не вдасться, поза всяким сумнівом.
Угу.
Тому що, так мовити, та лінія, так, вона не будувалась під це, це зрозуміло.
Вона не будувалася так, да?
Але, ну, принаймні, повинен був би бути, якщо ми вже відкидаємо цинічно відкидаємо інші речі, що з цих територій вбивають наших військовослужбовців і завдають нам економічної шкоди в цілому всій Україні. Якщо ми вже будемо керуватись таким цинічним прагматизмом, то, напевне, підхід мав би бути інший. От зараз платежів за електроенергію і газ немає, а ми збираємось платити за вугілля
На тим підприємствам, які там розташовані, так?
тим підприємствам, які знаходяться на окупованій бандугрупованнями територіях.
Угу.
Себто, чому тоді не запропонувати своєрідний взаємозалік? Борги за несплачені за газ і електроенергію, вони вже сягнули мільярдів гривень. Тому мають бути просто зустрічні поставки вугілля в рахунок покриття цього боргу. А в уряді чомусь хочеться, так би мовити, виглядати красиво, от, і займатися дешевим популізмом, і плюс іще давати гроші на закупку вугілля, при цьому, якби достатньо демагогічно говорячи про те, що ці гроші підуть тільки на оплату праці шахтарів. Шахтар з тих грошей отримає на продпайок пляшку і цигарки в кращому випадку.
Я думаю, що... Угу.
Все. Решта все потрапить за певними схемами зовсім в інші кишені. І ці гроші будуть потім стріляти, знову ж таки, по нашим військовослужбовцям.
Скажіть, будь ласка, а певні експерти, певні сили політичні критикують пана нашого міністра Продана за закупівлю вугілля з Південно-Африканської Республіки. Ніхто не бачив, поки що не бачив той, ну, контракт на постачання вугілля, а хтось каже, що це там $90 за тонну, там хтось там 86. Неможливо встановити, бо ми не бачили той контракт. На вашу думку, це правильна логіка закупівля вугілля в Південній Африці?
Це правильна логіка. Хто б і що не говорив. Знову ж таки, за нормальних обставин були би і інші критерії оцінки.
Угу.
І то, я думаю, що за нормальних обставин ми ж чудово знаємо, що собівартість вугілля українського видобутку, особливо на Донбасі, вона перекриває, власне кажучи, ціни на світовому ринку. Тому що там, де вугілля видобувається з горизонтів 800, 1000, понад 1000 метрів, воно не може бути дешевшим, аніж вугілля, що видобувається відкритим способом в Південній Африці, в Австралії, навіть з урахуванням плеча доставки. Тому цей крок був абсолютно вірним. Абсолютно вірним. І я думаю, що, не маючи жодних симпатій до нинішнього керівництва Міністерства енергетики, Разом з тим вважаю, що цей крок був в правильному напрямку, а зараз просто зорганізована якась кампанія, так би мовити, щоб заблокувати ось ці імпортні постачання.
Якась кампанія тут виглядає так, да?
І тоді дивляться, що може бути в критичній ситуації. Адже ми зараз ще не вступили в період піку зимових холодів, коли, наприклад, під надуманим приводом високовартісності імпортних постачань цей контракт буде припинено чи зірвано, інших не буде укладатись. Ми будемо прив'язані до постачань з окупованих територій, а в один прекрасний момент вони відмовляться постачати вугілля. І тоді колапс. Тому, навіть в тому випадку, якщо постачання з Південної Африки обійшлось дещо дорожче, бо ми розуміємо, що коли контракти підписувались, наприклад, здається, в серпні місяці, то курс євро, долар, гривня був один, а зараз він півторакратно вищий практично. Тому, звісно, справа, що в гривному еквіваленті це виглядає так, як контракт економічно невигідний.
Невигідне, ну але ж курс.
Але ж з урахуванням ми ж не можемо абстрагуватись від тої ситуації, в якій ми знаходимося. Тому тут потрібно підстрахуватись, потрібні додаткові заходи, що убезпечать постачання вугілля в тому числі. І, звісно, справа, що це може обійтись дорожче. От. Але безпека завжди обходиться дорого.
Розумію. Скажіть, будь ласка, от зараз у нас така іде розмова, і той самий Нафтогаз, він закликає людей, і власне міністерство закликають людей, щоб вони ставилися так, ну, знаєте, більш розсудливо, щоб економили той газ, економили інші теплоносії, можна так сказати. Да? Але якщо, ну, кияни приходять просто до себе додому, і вони бачать, що то всі вікна відкриті, але в квартирі просто там плюс 30. Що з цим робити?
Ну, що зроблено, те зроблено. Ми ж розуміємо, що це був передвиборчий популізм, коли була дана вказівка розпочинати опалювальний сезон перед парламентськими виборами.
Так.
Тобто хотіли гарно виглядати перед виборцями. В президентській команді особливо. Хоча попередньо вже була домовленість про те, що опалювальний сезон розпочнеться з 1 листопада. А в принципі потрібно було дивитись по погоді. Ми бачимо, що зараз практично перша декада листопада, вона тепла. Тому, безперечно, що ті рішення, які були прийняті, наприклад, у Львові на рівні місцевої влади, там, чи, здається, в Чернівцях також, у інших містах України, про тимчасове вимикання, опалення, вони є логічними і раціональними. Тому що потрібно все рівно економити зараз. Не треба уповати, так мовити, на те, що підписавши папірці в Брюсселі з «Газпромом», що ми вже, мовляв, застраховані, гарантовані на комфортне...
Угу. Ще в Будапешті підписала би, то була б взагалі повна гарантія. От якщо підписують в Будапешті щось з Росії, то це абсолютна гарантія, що це буде виконуватися.
Так, виконуватись. Ну так, ну от якби, на жаль, історія вчить, і навіть наша недавня історія, Мінські домовленості, що нічому не вчить.
Да. Угу.
І тому в цьому контексті сподіватись на те, що все буде класно і ми комфортно пройдемо опалювальний сезон, не доводиться, тому потрібно економити дійсно. Але, звісно, справа, що опалювальна система, так би мовити, в таких крупних містах, як Київ, Харків, ну тут важко так. Сьогодні увімкнув, завтра вимкнув, а післязавтра знову увімкнув. Це теж щось коштує. Тому, звісно, що менші міста, вони більш гнучко налаштовані. Але ясно, що, як я вже сказав, що от ми тепер розплачуємося за передвиборчий популізм. І, звісно, справа, що ті півмільярда кубів, які, наприклад, ми зараз спалимо, от, то вони якраз і можуть виявитися тими критичними в той період, там десь в другій половині січня чи на початку лютого, коли їх бракуватиме.
Це зрозуміло. А можна, чи можна так... Угу. Спалили, да? Ага. А за вашими оцінками, скільки взагалі Україні от потрібно для того, щоб газу, щоб спалити, щоб ну, просто нагріти житла по всій Україні?
В принципі, того, що ми мали на початку опалювального сезону, себто в газосховищах, плюс газ нашого власного видобутку, цього достатньо було би, я так завжди говорю, для некомфортного чи недостатньо комфортного проходження опалювального сезону.
Так. Це скільки? Я ж не знаю, скільки у вас там було в закромах. <laughs> Просто.
Цифри, в принципі, якби <coughs> мало про що говорять. Наприклад,
Ну, приблизно. То можна казати так, знаєте, що от ви сказали просто про пів мільярда кубів, які зараз спалили. Тобто це приблизно там мільярд кубів спалюється за місяць, да? Чи не так?
значить, дивіться, в середньому, наприклад, щоденно в січні місяці спалюється у нас десь 247, 250, 253 мільйона кубічних метрів газу.
То 4 дня мільярд, да?
Це коли на піку, себто так, це коли пік холодів.
Ага. Угу.
От. Тому якраз ось ці півмільярда спалені, вони якраз би їх, грубо кажучи, вистачило би на пару днів.
На пару днів, так.
Да. Там це має значення, тому що <clears throat> тут має значення в такий період не те, скільки у вас взагалі газу в газосховищах, а скільки ви можете його взяти при зростанні споживання. Тому що споживання, воно кожен день теж змінюється в залежності від того, яка температура. І, відповідно, можуть бути стрибки, як я сказав, це в середньому десь 247-250, але можуть бути стрибки і за 300 мільйонів кубів. Тому це дуже важливо зараз якраз економити. Для того, щоб в тому випадку, якщо раптом у січні місяці трапиться ось той кризовий сценарій, від якого Росія не відмовилась, то у нас ще би залишалася подушка безпеки. В середньому нам цього вистачає. Але, знову ж таки, ніхто ніколи не знає, наскільки холодним буде зимовий період, наскільки він буде тривалим. Тому потрібно виходити з критичного сценарію, що він буде дуже холодним і достатньо тривалим.
Угу.
Але ми вже бачимо зараз, що якби певні прогнози не справджуються. Бо теж були прогнози про те, що кінець жовтня, початок листопада вже буде така повномасштабна зима.
Зараз тепло, да, ще? Угу.
Ми пам'ятаємо, такі роки вони були, але зараз зовсім по-іншому вже.
Були. Угу.
Тому якраз далеко не завжди наша система в цілому налаштована на гнучке таке реагування.
Це шкода, да, насправді.
І це шкода, це дійсно.
Угу.
Але тут це починається, в принципі, з, я би сказав, не стільки з урядових постанов чи рішень, скільки від кожної людини залежить. Якщо у вас вдома на батареї стоїть регулятор, то просто ви маєте його перекрити чи поставити на мінімум.
Це якщо стоїть, або, да.
Це якщо стоїть, дійсно. А якщо не стоїть, то так.
То вже і не поставиш, да, на жаль, да, якщо так це не є такою системою. Дякую. Михайло Гончар, експерт з питань енергетики, президент Центру глобалістики «Стратегія ХХI», був гостем нашої студії. Дякую вам за таку змістовну розповідь.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».